Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, ці святі дні ми ще і ще раз невтомно вітаємо один одного і несемо цю новину: Христос воскрес! Внесемо на увесь світ і передаємо один одному це вітання з вірою у те, що воскрес Господь. І цю віру перші, хто приніс нам, це жінки-мироносиці. Жінки, які перші прийшли до гробу і перші побачили пелени Господні, і побачили ангела, який сказав їм, чого шукаєте живого серед мертвих. Вони прийшли не просто ради цікавості. Вони прийшли, щоб намазати пахучим миром тіло Господа нашого Ісуса Христа. І дізналися новину. Сьогодні ми очікуємо новину про перемогу. Напевно, кожен українець мріє про це зранку прокинутися і почути ці дорогі нам серцю слова, почути цю новину, яку ми чекаємо уже десятки років, про те, що ми перемогли, перемогла правда. Для цього ми і сьогодні молимося, трудимося і боремося для нашого спасіння. І для цього ми сьогодні спішимо до гробу Господнього, щоб побачити, що гріб спорожнів, що немає живого серед мертвих, що Він воскрес. І це воскресіння дарує нам віру у нашу перемогу, бо життя перемагає смерть, світло перемагає усяку темряву, добро перемагає усяке зло. Ми ж захищаємо своїх дітей від зла. Ми з добром, світлою, світлом, з Богом. І як воскрес Христос, ми Переможемо і воскресне Україна. Жінки-мироносиці понесли цю новину у світ. Сьогодні жінки-мироносиці підтримують фронт. Сьогодні жінки-мироносиці моляться за воїнів. Сьогодні жінки-мироносиці – це обереги. Ви, всі жінки, являєтеся оберегом для наших українських героїв, воїнів. Ваші молитви, ваша праця, ваша боротьба велична перед Богом. І хай Господь Бог благословляє кожну жінку сьогодні, кожну українку, ту, що тримає вас, що тримаєте на своїх плечах, жіночих, ніжних плечах, увесь український фронт. Боже благословлення на вас, наші найдорожчі, найкращі, найміцніші в світі жінки-українки. І хай Господь Бог укріпляє вас, ваші духовні сили і дарує вам миру, всім нам миру і перемоги. На многі благі літа!